От, Single Activity Format, тобто курс, курс, який містить фактично один якийсь вид діяльності, і більш там нічого нема, окрім одного виду діяльності чи ресурсу. А, мені доводилось стикатись з такою, ну, неформальною назвою, їх інколи, інколи на англомовних форумах називають сингулярний курс, ну, тому що single, single activity, і це все довго писати, що в мене single activity course, пишуть singular, просто singular. А, ну, сингулярність – це взагалі це фізичне поняття, до, до типів курсів жодного стосунку воно не має, але просто якщо десь, значить, от, стикаєтесь з терміном сингулярний курс, то можна, це може просто мова йтися про те, що курс з одного виду діяльності складається. Фактично все, що є у системі, може бути, будь-який з видів діяльності може бути використаний, у тому числі і форум. І от тоді фактично дуже маленьке буде, ну, якась відмінність від попереднього соціального курсу, окрім того, що додаткові елементи, вони будуть невидимі, тобто їх не можна буде додати. А в усьому іншому це буде дуже-дуже подібний курс. Тобто, якщо у вас є соціальний курс і там тільки форум, ту ж саму функцію може виконувати сингулярний курс, в якому, відповідно, теж є тільки форум. А фактично цей тип було створено на заміну SCORM формату. Окремий тип курсів колись був у Moodle SCORM, але тепер його можна використовувати як заміну для SCORM. Ну от я пропоную, у нас такий курс є, він не на SCORM, він на A M S картриджі. Подивимось, як це виглядає. Приклад я вам можу навести, створювати його з нуля не обов'язково. Ось тут у нас колись Володимир Миколайович надав A M S картридж, і я на основі його зробив курс, ну, Single Activity Course. Як бачите, фактично тут нічого нема, окрім A M S картриджа, а вже в ньому є така доволі потужна структура вбудована. Ну, от я трохи збільшу. Тут можна дивитись, тут, тут структура модулів, тут купа модулів є в ньому. Скільки, скільки тут їх? п'ять модулів є. У модулях багато контенту, тут є засоби навігації безпосередньо по A M S-об'єкту, от, ну, Talk Table of Contents, і, відповідно, тут е, загальна інформація. Тобто на екрані виділяється якесь місце, якийсь контейнер, де розміщується власне контент. Якщо б це був не A M S, а SCORM, воно б дуже-дуже подібним чином виглядало.
В принципі, що щодо зовнішніх якихось відмінностей, вони тут мінімальні. Але, окрім того, що це просто заміна, ну, такому застарілому типу курсу і просто можливість використовувати SCORM або I M S. Звичайно, SCORM і I M S можна і звичайний курс додати, але якщо SCORM пакет там чи I M S картридж містить курс цілком, ну от як у даному випадку, то має сенс от якраз використовувати такий тип курсу, щоб безпосередньо користувач переходив і опинявся вже безпосередньо в, ну, як би сказати, в об'єкті, тобто в SCORM чи, чи в I M S. А також цей курс можна використовувати, ну, <clears throat> наприклад, у випадках, коли у вас є якийсь масивний H п'ять P файл. Тобто якийсь, якийсь, наприклад, ну, інтерактивна книжка. Інтерактивна книжка, яка містить дуже багато інформації, там все, що треба, там є, просто курс можна зробити цілком на H п'ять P. Відповідно, можна також застосовувати цей формат, і це буде дуже класно виглядати, тобто людина, користувач переходить на назву курсу і безпосередньо опиняється у H п'ять P. Ще один варіант використання – це, звичайно, зовнішній засіб, тобто L T I. Якщо, наприклад, на якомусь іншому сайті є курс, і ви хочете його розшарити через L T I, надати доступ, причому не до окремого елементу, а якраз до курсу в цілому. Ну, він має виглядати з точки зору, відповідно, користувача як курс. Значить, створюється сингулярний курс, де один елемент – це зовнішній засіб, і це через цей зовнішній засіб можна налаштовувати, відповідно, з'єднання вже з віддаленою системою, і користувачі переходять, опиняються у віддаленій системі і працюють як з курсом. Тобто не треба створювати якийсь проміжний такий от курс, а безпосередньо на базі цього формату курсу можна, ну, дуже зручно це все зробити для користувачів, які переходять через, через L T I підключення до іншої системи. От. Які, колеги, ще варіанти застосування, які, які ще, може, ідеї, рекомендації, як, як ще це можна застосувати?
Добрий день, колеги. Я перепрошую, був на засіданні кафедри і тому запізнився на вашу зустріч. Значить, я хотів би ще один варіант навести, він доволі таки практичний. Це коли цією єдиною діяльністю є U R L-посилання. Інколи, щоправда, через те, що людина не зовсім вдалу бере ієрархію курсів. Буває так, що, наприклад, певний курс має бути присутній і в одній категорії, і в іншій. І ось тоді от в іншій додатковій категорії і можна зробити такий курс єдиної діяльності посилання. От, виглядає воно як курс, людина клікає, але потрапляє зовсім у іншу категорію курсів і відкривається інший курс, і він, і відкривається інший курс. Я ще називав такий тип курсу курс-ярлик. От так само, як є основний файл і є ярлик, клацнувши по якому можна той файл відкрити основний. Ну, так і курс ярлик, от теж.
Дякую, дякую, дуже класна ідея. Так, можна, можна і так використовувати.
Да.
А,
Ярлик, ярликів може бути багато, да, Олександр?
Так, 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 так.
а, ще один варіант використання курсу, який базується на одному виду діяльності, це сингулярного курсу, це може бути сертифікат. От, якщо єдиний елемент курсу – це сертифікат, і, відповідно, можна регулювати е, дуже гнучко запис на цей курс. Тобто, якщо людина записана на цей курс, це означає, що вона отримає сертифікат. Це дає можливість, ну, наприклад, сертифікувати людей, які пройшли низку курсів, і так, щоб жоден з цих курсів, власне, сертифікат не містив. А можна побудувати, наприклад, за допомогою плагінів умову зарахування на цей курс – це успішне закінчення низки курсів, не одного, а низки. І от коли користувач закінчує декілька курсів, відповідно, автоматично може бути зарахований от на цей курс, який містить тільки сертифікат, і він потрапляє, отримує свій сертифікат. А знов-таки цей сертифікат, він може, ну, тобто на цей курс сертифікату можна зараховувати людей з різних курсів, які заробили цей сертифікат у різних курсах. Ну, наприклад, там різні викладачі ведуть там курси сертифікаційні, відповідно, хтось навчається у викладача А, хтось навчається у викладача Б. Але виконали всі умови, мають отримати сертифікат. Замість того, щоб у кожен з курсів додавати об'єкт сертифікат, його можна в окремому курсі створити і, скажімо так, централізовано ним керувати. І дивитись всіх, хто цей сертифікат отримав, ну, відповідно, так зручніше. Знов-таки, цей сертифікат не буде залежати від курсів, проходячи які він був отриманий. Тобто ці курси можуть бути там заархівовані, видалені зрештою. А от цей сертифікат, він собі автономно існуватиме, ну і, відповідно, можна буде його верифікувати. Ну, це такий сильно спрощений варіант от, сертифікаційного хабу, про який я на Moodle розповідав, це в межах однієї системи також можна використовувати.
А от, і перш ніж завершити розмову про цей тип курсів, я ще хочу а, продемонструвати ось вам отакий плагін.
Олексій Петрович, а сертифікати різні чи один і той же?
Ні, це, це один, один і той самий сертифікат, просто цей сертифікат, ну, якщо його можна заробити е, декількома шляхами, різних курсів, у різних викладачів, там, тобто декілька варіантів його заробити, то, відповідно, його можна винести.
В різних курсах.
Або просто, якщо курс, е, де дається сертифікат, він редагується часто, там є ризик, що буде помилково видалений сертифікат, ну таке інше. Тобто сертифікат інколи має сенс винести в окремий курс, щоб він там собі був і е, за допомогою гнучких методів зарахування надавати до нього доступ. Е, або менеджер просто може вручну записувати, відповідно, людей, які мають право на цей сертифікат, можуть записувати вручну. Ну і це надає просто набагато зручніший контроль, тобто не треба бігати між різними курсами і дивитись, хто де заробив, а в одному місці можна побачити, хто заробив цей сертифікат. Отаким чином. Ось, це такий дуже дивний плагін я знайшов. Single Activity Format, тобто він фактично дублює цей функціонал. Як бачите, цей плагін не оновлювався десять років. А, лише один сайт в світі їм користується, але було ось вісім завантажень, тобто вісім разів його завантажили, значить. А, ну от, фактично, судячи з опису, він повністю дублює, повністю дублює можливості наявного. Окрім того, що тут от написано, що менеджер може задавати за замовчуванням вид діяльності для нових курсів. Ну, така трохи дивна річ. Ну, це більше як курйоз, оскільки тільки один сайт їм користується. І, до речі, давайте подивимось статистику. От зазвичай інша картина спостерігається, а тут десь тринадцятий чотирнадцятий рік пік популярності цього плагіну прийшовся. Ну і от тепер лише, лише один сайт, Moodle два чотири, от хтось його використовує. Ну, тобто плагін фактично, як би це сказати, припинив своє існування, але тим не менше в якості курйоза я його вашій увазі, скажімо так, запропоную. Що от і таке є. І, до речі, жодним чином не треба плутати. Якщо десь трапляється посилання от на, на цей плагін, то це функціонал вбудований у Moodle, і, як би це сказати, це, це не, не одне і те саме, а різні речі.
Може, на той час ще не було цього формату курсу.
До речі, цілком можливо, можливо, так ще тоді, ну, два чотири, можливо, ну, це, це треба досліджувати, що було у два чотири, можливо, можливо, що так. Але так чи інакше, зараз цей плагін, ну, з усього, в усьому світі тільки один сайт його використовує.
Але якщо шукати інформацію по Single Activity, то можна випадково на нього натрапити, ну і, відповідно, отримати не, не ту інформацію і зробити висновок, що це плагіном активується е, можливість створювати такі курси. Ну, а це зовсім не так.